Люди, люди, боже, боже, що ви несете знову? Так, ми все в один свій карман. Оця ахінея мені постійно подобається. Якби ви хоч трошки почитали, поцікавились, ви би таку херню би не написали на, на що того, що запустити в річки. Якщо цього рака запустити в річку при зниженні температури, він весь помре. Та й буде там псувати ще й воду. Таким чином, за які річки ми взагалі говоримо? Австралійський рак – теплолюбивий вид аквакультури. Тому, якщо його і вирощувати на вулиці, в річці, то тільки в літній період часу, коли тепло. Восени йому буде хана, тому що він банально замерзне. Тому перед тим, як писати ваш бред, будь ласка, поцікавтесь цим питанням, а потім щось коментуйте. Дякую.